Всім доброго вечора. Що ти, Марійка, ховаєшся? Їси, що, що люди не бачать, як Марійка їсть, чи що, господі? Сідай. О, якраз вісім годин майже. Ні. Сідай, господи, ну що ти таке? Їсть бутерброда, то що ти такого?
Всім добрий вечір.
Ну, то що, люди не їдять, чи що, чи не бачать? Що ти їсиш?
Хліб смальцем.
Смальцем. Як ти його можеш їсти? Не боїшся?
Ні, якщо швидка стіна падає, є вугілля. Той активіроване вугілля.
Про що сьогодні будемо балакати? Будемо балакати про нашу роботу?
Угу.
Що ми робимо, Марійка?
Все.
Ну, не все ми робимо.
Рубаємо дрова, складаємо,
Складаємо.
копаємо горіщики.
Ну, горічки. Правильно.
Садки по національності.
По національності. Під часник, під клубніку таке.
Косимо, при... прибираємо.
Цибулю. Косимо. Копаємо септики, рови. Може, комусь треба, звертайтеся.
Да, звертайтеся, тільки ями не копаємо на могилках, вибачайте.
Ну, це таке, да. Багато що робимо, да?
Да. Сприй таку до мене, а не далеко втік.
Бачиш, ніхто не хоче нас дивитися.
Бачите, я люблю свого чоловіка. Що вам ще розказати? Я люблю поїсти. Можу вночі встати їсти. Мені як кінгуру все одно. Ну, що вам ще розказати? Любимо працювати, допомагати людям, добрі справи робити.
Да. Ну не всю роботу ми можемо теж зробити.
Да, не всю. Наприклад, на могилках ми не купаємо і ми
Ні, не тільки про могилки. Ну часом приїжджаємо, що дивимося, що ми ту роботу не можемо зробити.
не можемо зробити, то ми попереджуємо, вибачайте, люди, що ми не можемо зробити. Так що і ви теж, ви теж на нас не обіжайтеся, люди.
Да. Буває таке, що ми ж не роботи, не можемо.
Да, не роботи, що, що в наших силах є здоров'ю, що здоров'я дозволяєте, ми можемо зробити.
<laughs> Що може?
Не можемо, вибачайте.
Да.
Що ж не робите?
І вибачайте тим, кому відказуємо часом, бо теж не можемо спіти все зробити, все, всі села поробити.
Відказуємо. Знаєте, коли вдень? Вдень по двісті п'ятдесят дзвінків.
Да. <laughs>
Тарабанять і всі хочуть зразу в один день, це повний треш виходить.
Да.
І там не хочеться набрехати, і там хочеться. Всім, як то кажуть, всім не вгодиш.
Всім, всім не, не вгодиш ніяк.
Да.
Так що не обіжайтеся.
Да, не обіжайтеся, то
Лучше почекайте тиждень, як договоримося, що бо все в один день всі не вспіють.
да, в ціні все, що. Да, ну, та кажуть,
У нас, у нас нема бригади з двадцяти чоловік.
да, ми тільки двох працюємо.
Да.
Подружжями. Правда, Олександр? Так ми би.
А людей нанімати, брати в свою
Та не вигідно. Долю ще поділи, ще поділи, але не так поділиш, а й скаже, ти собі більше взяв, ти собі менше взяв, і тако почнеться.
<laughs> долю. Да. Да й такі.
Саме лучше, коли робиш, ну, старайся, свою сім'єю старайся працювати, то хоч гроші в сім'ї, і не треба ні з ким <laughs> ділити, як то кажуть.
Да, і то зараз таких нема людей, то хоче робити фізично, всі хочуть ні, ніфіга не робити, а гроші, гроші, гроші мати.
Не матюкайся. Хочуть легкі гроші, коротше говоря, нічого не робити,
Ти робиш, а друга людина буде стояти, блін, а гроші, <laughs> гроші діли напополам, правда?
керувати. Да, да, оце таке буває в житті, тож.
То лучше вже самим робити і не цього.
А то як ми робимо двох, то хоч гроші, знаєте, в сім'ї. А то ще робиш там з одним, то ще йому вділи.
<laughs>
<laughs> Вділи, ну то ж так. Хай люди скажуть, пишіть люди нам.
Да.
Є.
Пишіть, може когось обідали, комусь не помогли.
Да, ком, да, комусь не помогли, вибачайте, бо кажу, в мене роботи так само це є здоров'ям проблеми, в мене з тиском.
Да.
Чоловіка з зубами мучиться бідно, з зубами, <laughs> з вухом домучиться.
<laughs> Забивали зуба.
Всім я кажу, вибачайте, може комусь не допомогли.
Да, не обіжайтеся, не тримайте зла на нас.
Да, не обіжайтеся. О. Да, ви не сердіться, пишіть нам, ми любимо допомагати людям. Але хто до нас задницею, то <laughs> ми туди ж можемо відвернутися від тієї людини.
І ще прошу, люди, не обсуждайте одне одного.
Да.
Хтось більше дасть, хтось менше. Може, ми, ми без разниці, але, понімаєте, може, в людини, якщо на хліб нема, хай не мовчить, каже, ми такі терплячі, можемо почекати гроші.
Нам без разницы. Хто скільки має, стільки дає. Да.
Можна, можна на другий день заплатити, чи коли є гроші, подзвонили, ми прийдемо і зробимо. Не обов'язково зразу розчитуватися з нами. Можна договоритися.
Да.
Правильно, Олександр?
Ну, можна і бартером.
Що?
Можна і бартером.
Да, можливо, можливо, можна і продукцією, хто там вже не змозі заплатити. Вибачайте, бо то таке війна йде, життя зараз всім нелегко.
Ну да. Зараз зима, зараз в нас що? Ми зараз тільки ріжемо, рубаємо дрова.
Да, да, ріжем, рубаємо.
Кому треба, звертайтесь.
Вже медведі давно в сплячках.
Кому треба, звертайтесь.
Да, звертайтеся, пишіть нам номер телефону.
Номер є. В селі всі знають номер.
Да, не цурайтеся, люди, але я вам кажу.
Ну так, бажано, що у Женіно тільки.
По Женіну. Та,
Бо зима, йти там в Бродов чи в Стадники мені, то точно.
та броду ми робимо лише своїм там людям, яких ми любимо.
Їх ми знаємо.
Да, яких ми любимо, уважаємо.
Поки тепло, то можна ще робити.
Поки, да, поки тепло. А то я вам кажу. Ви не обіжайтеся, люди. Може, когось обідали, але, понімаєте, хто до нас так погано відноситься, то і до тих і ми. Але, але знаєте, казав Бог, треба всім прощати, але не настільки вже по голові їздити в людей.
Да.
Як ти щось дала, не бреши всім по селі, що ти те-те подавала. Допустим, знаю таких людей, які дали, то вони не хвастаються тим, що вони дали, а тихенько мовчать, а не складають пісеньки, що вони.
Так. Сьогодні, сьогодні у нас ще по старому стилі, да, Миколи.
Да, по С С С Р, можна сказати.
Миколи. Ну, по старому календару.
Да, по-старому, всіх по-старому, вітаємо по другому кругу.
Всіх Миколів.
Олі Миколайчиків зі святочком.
Марійка теж Миколаївна.
Миколаю, я весняна, вибачайте, я весною народилась.
<laughs> Да-да. Ви всі Миколаївни кажете, я весняна, а весною каже, я зимня.
Я наро... <laughs> Ні, ні. Ні, ні, я народилась, скажу вам, сімнадцятого квітня дев'яносто четвертого року. То, то яке я Миколай можу бути? Я весняний, хіба що.
Бачите, розкажу вам ще про свого батька. Він каже, що він від мене відказався. Але він відказався вже дев'ять років від мене.
<laughs> Налякав, блін.
Боже, я не, знаєте, я не переживаю.
Ти що, злякалася?
Та ні, в мене, понімаєте, як би сказати, в мене чоловік мені за батька, можна сказати, став. Чоловік то вірна твоя подруга, яка тебе не зрадить.
Ще мене ніхто ніколи подружкою не називав.
Ні, що ти смієшся? Я кажу так, як воно є.
Що?
Чоловік то є вірний твій друг, він тебе ніколи не предасть.
Що, друг, подружка?
Ну, подружка твоя вірна, і друг, і чоловік, і брат, і сват. Я вам кажу, люди, ви просто, може комусь, ви пишіть нам, цікавтеся.
Да.
Я вам розкажу, у мене батько сказав, що ходить там, убіжається, що я від нього відказалася, да стільки це можна тягнути з мене гроші. Я йому допомагала, люди, як могла. Понімаєте, як він до мене так повернувся, дзвониш до нього, скинула йому гроші на хліб, а він вже п'яний. То як це сказати правильно? Знаєте, мені ж так само обідно. Я дев'ять років була в інтернаті, він мені щось в житті дав, нічого не дав в житті. Оце на цьому подяка, що він мене зробив. І я йому вклоняюсь, і матері вклоняюсь, покійній, що вона не зробила аборт. Та я, знаєте, я привикла розраховувати сама на себе. Як я така, хай чоловік мій скаже, Олександр, я така, я люблю справедливість. Раз, Саш, Олександр. Я за свого чоловіка, за свою сім'ю, за свою родину, за хто мені добро робить, я за тих можу порвати їх всіх. Я така людина. Люблю, люблю, але люблю тих людей, які до мене добре ставляться. Правильно, Олександр?
Да.
Я така людина. Понімаєте, була в інтернаті, то я злопам'ятна, да.
Злопам'ятна, правда?
Хто мені погане робить, то я до того відвертаюся, і не добрий день, не пока, не привіт, як діла, і не остальне.
Да.
Чоловік знає, яка я. Не люблю на ті одні ті самі граблі ставати.
Любиш ти, ти саме граблі вставай.
Ну то кому я що зробила? Є там.
Каже, я не буду з ним балакати, з батьком. Батько позвонить, все одно татуся, да?
Але я не знаю. Да, як нап'ється, то знаєте, все одно колись душа боліла, а зараз якось мені паралельно стало на нього.
<laughs>
Де він, що він? Чесно, якось бедрано стало. Де він, що він, як він живе. Якось стало на все безразлічно, але ми батьків не вибираємо.
Так.
Да, пишіть нам щось, люди.
Угу. Був один глядач і той втік.
Милом з милої, кажуть.
<laughs>
Пішов митися, думає, ну вас у баню.
Ось такий сьогодні вечір четверга, а?
Да, важкий день. Я вам скажу, то голова тут того болить, як побита. А зараз таблетку вип'є, зараз піде спати. Напишіть, кому зараз голова болить.
Другий день вже були.
Другий день, там у мене тиск може бути і.
Мені вухо третій день болить.
Чоловік каже, йому вухо болить і зуб, а мені голова, знаєте, напишіть, кого голова болить зараз.
Може, магнітні бурі.
Да, найбуду. Знаєте, я зараз вип'ю таблетку. Зараз, щоб випила таблетку, я вже спала, а не з вами балакала. Розмовляла, як правильно сказати.
Да.
Я така людина. Мягкої натури, хай чоловік скаже.
Ага.
Ну хто мені зло робить, тому я так само можу пакості зробити. І хай не обіжаються тоді, та?
Угу.
Пеняють на себе. Що я вам ще розказати про себе? Олександр, розкажи щось про себе.
А що про мене розказати?
Який ти колись був?
Які я колись був, такі, як і зараз.
Ні-ні.
Що ні, ні?
Колись любив горілочку пити.
Ну да. Всі люблять горілочку пити.
А все, дульку з бубликом. Пургену, знаєте, я колись батькові як намішала, то він цілу ніч з газетою бігав.
Горілку пить, не мішки носить.
Да, легко сказати.
Хм.
Як вони, скажіть, її п'ють? Лічать?
Просто не знаєш, як добре, коли вип'єш, нічого тобі не болить, нічого про що не думати не треба.
Не знаю, я не вживала ніколи за свої тридцять років.
Тобі свободний, зранку випив, цілий день свободний.
Да, махни рукою, запий водою, я кажу, да.
Да. А потім тільки, блін, з кожним днем все більше проблем і більше наростає.
І голова болить, кажуть, все. Я за свої тридцять років я ніколи в житті не пила.
Угу.
Чесно.
У мене робочого стажу років. Скільки мені зараз? тридцять вісім буде, да?
тридцять вісім. Що ти не знаєш, скільки тобі років буде?
Років п'ятнадцять алкогольного стажу є.
Ну, бачите, зав'язав. Став любящим чоловіком, сім'янином, то кажуть. Ну, всі кажуть, що я змін.
Комусь не нравиться.
Що ти кажеш?
Може, комусь не нравиться.
Кому?
Не знаю.
Що ти кажеш, не нравиться? Став зразковим сім'янином. Люди, це не я змінила чоловіка. Я приїхала, він вже не пив, не курив. Ви знаєте, що такого чоловіка пошукати треба, який не п'є, не курить. А то мій перший чоловік, він пив, нап'ється, губостяний, і до мене дзвонить. Іди, Марійка, забери свою алкаша з приймальної. Там з Баранівки, а воно набухається, та й губостяне лежить там в приймальні. А Шатровський його тапочком по мурдяльнику. Кажу, щось ви мало й об'єте. У нас, знаєте, люди, як, ну, алкоголіки, ці, що валяються, їх не везуть в дурку, бо в дурку далеко везти. В Житомир чи в Новоград, а вони їх на приймальне штабелюють і по мордам тапками так отсипають їх так, приводять в чувство. Так само мій перший чоловік. Аналіз на нього казали, знаєте, аналіз.
Наш ти його прославляєш на весь світ.
Сказали, казали, казали Сашко, в Барановці то не знали, а казали аналіз, так і кажуть, Боже,
Ну, ще подивишся, то будеш мати що слухати.
хай каже, хай кажуть, хай дивляться. Так,
Не кричи, мене вухо болить.
така сама його мамуня.
Наш не чіпай ти їх, не чіпай, нашу тобі.
Така, такі віруючі люди милі.
Не чіпай, кажу.
Таке то, кажу, заб...
Життя таке, в кожного своє.
заберіть його до себе і живіть з ним. А вона каже, він в мене вдома не пив. То що, виходить, я йому лійку в горлянку пхала, чи що, щоб він пив?
Як він казав, я не
Мамо, це не я п'ю, це мене тесть поює. Люди милі, якщо свиня болота не схоче знайти, то вона не найде. Пишіть, люди, що у вас случалось. І нап'ється вже мордяка в болоті, йди мене забирай.
Мать так, йду забираю. А воно убогця не валяється в болоті. Спи там, проспалося, то прилізло, на підлогу впало і спало. Отаке в мене життя було, люди, з чоловіком.
Життя, як то жить ма?
Сті... Жизнь малина, хоч погано, но зато длинна. Не хочу ругатися, може, діти дивляться.
М. Ага.
Стільки це я з ним прожила.
Я звідки знаю, <laughs> скільки ти з ним жила?
Боже, не помню вже. Ну, вже півтора року, як другий раз одружилася.
Ти дуже чотири роки живеш.
Ну, а я вже, не, подожди, ну стільки я.
Сім років з ним.
Сім років. Сім років, прикиньте, алкаша терпіла. Друга е, чемодан, вокзал і Волині туди кібінь мать його.
Як то в мене спина з Глині, я родом із Волині.
У мене, у мене в Волині, да, у мене спина в Волині, я з родом із Волині, да, то придурок, а не чоловік був.
У мене батько теж з Волині.
Чоловіка теж батько з Волині покійний.
Родичам вони нас дивляться,
Да, кажуть, ну у вас нафіг таких родичів. Вибачайте, що кажу. Ну, в мене на Волині нема родичів. У мене дядько Микола є, ну, мами покійний брат.
теж дивляться так.
Тоже дивиться, то йому привіт. Тітка Наташка. Тоже, тоже добрий дядько був. Є він, ні разу не позвонить. Так що, якщо ви мене чуєте, бачите, хоча б пишіть два-три слова. Але може я вас обідала чимось, то ви так, але може забагат... збагатілися, то не хочете спілкуватися зі мною. А я не прошу, знаєте. Я проста жінка. Як мама жила, то ви, вибачте, дядь Коля, не помагали ніколи, обідалися за хату. Там не обіжайтеся, то хата не моя. Як вже случилось, так случилось. Якщо ви мене дивитесь, звісно.
Хватить просто мене, розказуй щось веселе.
Да, що вам розказати? Ви питайте, люди, люди милі, що вам розказати?
Тяжко написати.
Да, тяжко вам написати два-три слова. Венера з Йосипом, привіт. З Ужгорода. Ми вам передаємо. Ми вас любимо.
Пишіть, люди, нам. Ми, ми дуже сильно, що ти там клацаєш вже
Щось запрошую когось.
в ефір.
Да. <laughs>
То ти балакай з людьми, то то я
А тут всі якісь не по-нашому.
скажу, скажуть, як сарандачиха балакає, чоловік мовчить, татує.
А, я не люблю балакати, я люблю робити. Мені легше щось піти зробити, ніж сидіти.
Ну, ну да, я люблю подрімати, прийти з роботи.
Балакати. Да.
Поспати, як дитина мала, знаєте. Бо я дев'ять років була в інтернаті, то у нас режим був. Обідали і в люлю.
Добре вам було.
Да, ото добре. Хоч виспатися можна було.
То ти і так зараз у два часа лягаєш, да?
Да. У мене як по режиму.
<laughs>
Ну, дисципліна, хай кажуть люди.
Як нравилось?
В інтернаті Боже ізбав, додому хотілося.
Угу. Всі хочуть додому.
Угу. Думала, ай, бистріше додому, вискочу заміж, а то заміж оказався не рай.
А ти що думала, що попадеш у рай?
Да, в рай тільки один Бог може попасти. То ми всі, всі грішні, і всі під Богом ходимо. Ні, всі ми під Богом ходимо, правильно?
Да.
Ой, сьогодні живеш, а завтра можеш перекинутись. Дякую, дякуй Богу, що за день, що ти прожив і що без ракет, без обстрілів.
Конечно. Угу.
Я так завжди кажу, дякуй Богу, що встав, поїв, зробив щось корисне. Правильно? Ну, то я в дійсності кажу так, як воно є. От кажуть люди, от Бог тебе спитає, що ти на цьому світі доброго зробив? Ти скажеш, нічого не зробив. От нічого не зробив. Ну, і питайте.
Ніхто нічого не хоче питати.
Да, всі полягали спати, помили курочки бабронії і полягали спати, правильно?
Да. Що ти мене штовхаєш?
Угу. Ви питайте.
Що буде?
Будемо завершувати.
А що ж можеш казати?
Зараз я зайду в ефір.
Хорош на сьогодні.
Да.
Всім до, до побачення.
На добраніч, спокійної зустрічі до наступного.
Наступного.